Весна забарилася, зима вже втомила. Аби пришвидшити весняний сезон, роверисти провели свої традиційні змагання. У парку Костюшка випробувати своїх двоколісних друзів приїхала сотня роверистів. Аби удосконалити свою майстерність, виходять на тріал маршрут з перешкодами.
Ну, складно, бо тому що там було повно льоду, сніг був м'який і воно розпушувало колеса, завертало велосипед. І під гору було дуже важко заїжджати. А так дистанція нормальна, їздити можна, але якщо влітку.
У порівнянні з минулим роком дистанція і справді коротша, проте складніша.
Штрафи це, якщо один раз ногою став, це є п'ять секунд штраф, штрафного балу додається. Якщо падіння або доторкнення до перешкоди, ну, до дерева, до куща, це є п'ять балів, це двадцять п'ять секунд. Ці штрафні бали додаються до часу на учасника на дистанції.
Ускладнили траєкторію іще одним завданням. Доїхавши до мішеней, учасники повинні поцілити у десятку. Якщо помиляться, їдуть штрафні кола. Крім тріалу, учасники долають іще велокрос.
Досить складно за те, що погодні умови дуже, дуже заносить на високих швидкостях, погане зчеплення з дорогою – це єдина складність, в принципі, яка є. Ну і важке повітря, холодно дихати все.
Це перший старт велосипедистів після зимового перепочинку. Однак вже з березня роверисти змагатимуться ледь не щотижня.